Вітаю вас на моєму каналі Щоденник домогосподарки. Сьогодні я буду готувати десерт желе бите стекло, скло. Для цього нам потрібно сметана, цукор, желе, бажано різнокольорове, і желатин. Перед тим, як робити цей десерт, потрібно сметану витягти з холодильника, щоб вона нагрілася. А ще за день до цього потрібно зробити желе, щоб воно захололо. Але желе ми робимо не по рецепту, який написаний на пачці. На пачці написано, що потрібно розбавити пачку желе в чотириста міліграмів води. Я розбавляю його у двісті міліграмів води, тобто один гранений стакан. Це щоб воно таке більше якби желіруюче получилося. І потім на наступний день ми вже робимо цей десерт. Заздалегідь ми витягуємо сметану, щоб вона нагрілася, щоб коли ми вливали желатин, вона не брала зразу комочками, не захолоняла це все. І заранше ми ставляємо, розбавляємо з водою желатин, щоб він встигнув набухнути. Желатин ми розбавляємо один до п'яти, одна столова ложку желатину до п'яти ложок води. Я на дві пачки сметани, тут виходить на сімсот грам, беру дві столові ложки. Може, це багато, але мені так подобається. Поки набухає желатин і гріється сметана, я підготовлю желе. Я його поріжу на кубики. Желе я порізала прямо тут ось де в мисочці. Воно відділяється такими от кубиками, все це відділяється, потім ложечкою можна їх брати і накладати. Також я вже підготувала ось такі форми, щоб сюди вливати. Так, далі ми желе ми порізали. Желатин у нас набухає десь, йому набухати десять хвилин. Тепер я сметану я висливаю <clears throat> в таку миску, і ми додаємо десь сто грамів цукру. І це все збивається. Коли ми, коли я зіб'ю це все до однорідної маси, потрібно розтопити желатин на водяній бані і маленькою струєчкою вливати сюди в цю суміш сметану. Я взбила цукор із сметаною, от така у нас консистенція в мене вийшла, і розчинила е, желатин на водяній бані. Ось така консистенція вийшла желатину, тобто вона ось така рідка. І тепер я буду взбивати і тоненькою струйкою лити желатин.
Така консистенція в нас вийшла, коли я з'єднала сюди, додала ще й желатин. Тепер я буду пошарово додавля-, додавати в кожну формочку желе, потім заливати сметаною, потім знову желе. І це я все буду робити різними кольорами. Можна змішати сюди, додати желе, все разом перемішати, хто як любить. Так, один шар я роблю червоним. Тепер сюди заливаю трошки сметанки, суміш сметани, вона вже в мене береться, трошки захолоняє. Це означає, що сметана ще не настільки була теплою, а вона все-таки ще була трохи холодною. Треба було ще їй дати в теплі постояти. Тепер я хочу з'єднати жовтий, це в мене банан, такими невеличкими порціями. Так, банан. І хочу з'єднати, це в мене груша. І трошки зеленого додати. І я просто тоді більше додам сметани зверху. Зараз так. Кольори можна змішувати по-різному, хто як бажає, хто як бачить це. І зверху просто більшу кількість сметани зараз я додам. Послі останній шар я хочу додати всі три кольори разом потрошку всього. Ось такий получився в мене десерт. І ми ставляємо, я ставлю його в холодильник. Буквально на трошки, тому що він вже починає застивати. Деякі порції вже поставила. Все, всім смачного! Па-па!